Усім привіт! З вами працює Кет і це наша програма «Під прицілом». Сьогодні у нас виїзний репортаж на Білоцерківському механічному заводі. І сьогодні ми тестуємо маску Кіборг М К один і М К два. Ось така маска Кіборг є новітньою розробкою наших українських інженерів для захисту бійця від осколків. Маска Кіборг представлена трьома варіантами – М К один, М К два і М К три. Сьогодні ми розглядаємо М К один і М К два. Вага найменшої п'ятсот-шістсот грам, найбільшої може важити до одного кілограму. Тож давайте проведемо балістичні тести та подивимось, як вона реагує. Нагадую, що перший раз ми стріляли з відстані десяти метрів, а цей раз постріл відбувався з відстані трьох метрів. І ми можемо сказати, що вона витримала тестування. Ось в мене в руках гільза. Куля була діаметром близько дев'яти міліметрів, і як ми бачимо, одна відрикошетила, а інші три вони всередині. Отже, підведемо підсумки. З плюсів варто відзначити те, що жодна куля так і не потрапила до обличчя бійця. Ми бачимо її величезний рівень захисту. Також з плюсів є те, що вона легко трансформується і відновлює форму, тобто її легко можна знову повернути на попереднє місце. І також з плюсів варто відзначити те, що вона є за помірною ціною, тому що її аналоги в американських компаніях коштують на двісті-триста доларів дорожче. З мінусів ж варто відзначити зменшення поля зору бійця. Бієць може бачити лише прямо, у нього немає периферійного огляду. Другим суттєвим мінусом є зменшення рухливості, але це компенсується високим рівнем захисту. До того ж зменшується рівень слуху та мовлення, але це все може компенсуватися якісними активними навушниками. Але прошу звернути вашу увагу на те, що у масці М К один посилений рівень захисту, там товщий матеріал, тому вона апріорі не може пошкодити бійця. Натомість у масці М К два вона легша та тонша, тому деформуючись, вона може нанести травму бійцеві. З вами була Кет, побачимось у наступному огляді. Тримайте зброю зарядженою.